Нові перевірки від JobCenter. Сьогодні поговоримо про більш жорсткіший контроль зі сторони JobCenter для шукачів роботи, як е, контролюють і, я думаю, як цими даними можуть маніпулювати. Сьогодні трошечки про це. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Я живу в Німеччині з березня двадцять другого року. Наразі є самозайнятою особою як блогер та як фрілансер-розробник сайтів. Також шукаю постійну роботу для, з постійним контрактом для того, щоб змінити двадцять четвертий параграф. Тож на моєму каналі ви також можете слідкувати за моїм прогресом. А сьогодні говоримо саме про JobCenter для шукачів роботи. Я в одному із своїх відео розказувала про те, що ви можете, в принципі, шукати роботу будь-де по Німеччині, і якщо вам треба їздити кудись на співбесіди, вам треба витрачати там гроші на фотографію для резюме, взагалі на склад резюме, будь-які витрати стосовно пошуку роботи JobCenter може покривати. У цьому відео я розказувала саме про Fahrkosten, тобто покриття витрат на добирання на співбесіду або на Probetag, або на практику, на будь-що, що пов'язано з пошуком роботи саме на транспорт. Ви можете покривати витрати як на громадський транспорт, так і на свій персональний автомобіль. Тобто, якщо ви на своєму персональному автомобілі їздите на співбесіди, на пробні дні, на практику, то ви можете попросити у JobCenter ці кошти вам покрити. На бензин покривається двадцять центів за кілометр, на громадський транспорт згідно тарифів Deutsche Bahn. Також, якщо вам треба їхати кудись із ночівлею, то ночівля покривається тридцять євро ніч. Це так, якщо, <laughs> це так, якщо коротко. Особливість цих витрат тільки в тому, що вам потрібно це заздалегідь говорити своєму бератору в JobCenter, тобто ви говорите, я поїду на таку співбесіду, даєте якісь докази, тобто, наприклад, лист, e-mail від роботодавця, де він запрошує вас на співбесіду і вам дають такий Antrag, подивіться в цьому відео, ви заповнюєте і далі можете отримати покриття витрат. Але покриття витрат, по-перше, йде після, якщо ми говоримо про співбесіду або пробний день, йде після того, як ви туди з'їздите. І тут же хочу сказати про новий контроль. Тепер з цим листочком видають ще додатковий листочок, я також ставлю на екрані. Це такий листок спеціально для вашого потенційного роботодавця, де він повинен написати на вас відгук. Що це означає? Що за відгук? Це такий собі, це не то, що як характеристика вас, а у випадку, якщо вам відмовили на цій співбесіді, то там буде написана причина. Це з однієї сторони дуже цікаво, тому що дійсно там можуть написати щось по типу вам не вистачає знання німецької мови, і на базі цього відгуку ви, в принципі, можете просити у робота...
у Berater Jobcenter курси повищення вашої мови, а з іншої сторони, якщо там буде вказано, що ви не володієте тим та тим та тим та для цієї професії, то Berater Jobcenter може сказати, що ви не конкурентноспроможні у цій галузі на німецькому ринку праці і пропонувати вам більш низькі посади, можна, може взагалі навіть не пов'язані з вашою сферою діяльності. Також ці листки, я знаю, дають вже не тільки, якщо ви просите покрити витрати, пов'язані з пошуком роботи, а і просто може дати вам, якщо ви скажете, що їдете кудись на співбесіду. Результати цього листочку, скоріш за все, ви не побачите, тому що цей листок іменний і він потім висилається на вашого бератора в Джоб-центрі поштою. Якщо ви домовитесь зі своїм робот-, потенційним роботодавцем або там, де вам відмовили, щоб вони вам одразу написали і дали в руки, це, звісно, буде добре, тому що ви побачите це заключення. Якщо ви не побачите, ну це буде лотерея. В принципі, ось така новинка, тобто є більший контроль. Це робиться, в принципі, для того, для розуміння взагалі, як ви проходите співбесіди, чи дійсно ви можете отримати роботу в тому чи іншому полі, чи вистачає вам якихось дійсно навичок. Тут же буде результат подальшої роботи з вашим бератором, буде залежати, в принципі, від вашого бератора, чи вірить він в вас, чи не вірить, чи буде він одразу говорити, що ви не конкурентоспроможні, все, йдіть на іншу роботу, там, не знаю, більш низькокваліфіковану або взагалі з іншого, не пов'язане з тим, що ви хотіли. Це, в принципі, все, що я вам хотіла розказати. Якщо ви попереджаєте про сво-, про майбутню співбесіду вашого бератора, то ви можете отримати такий лист. Якщо ви говорите вже постфактум, що ви були ку-, десь на співбесіді, то добре. Єдине, що все-таки зберігайте будь-які листи, де вас запрошують на співбесіди, шукайте роботу самостійно і всі, все це зберігайте для того, щоб показувати вашому бератору в Джоб-центрі, що ви шукаєте роботу. Це дуже і дуже важливо. Якщо ви не будете надавати такі звіти самостійно, то бератор Джоб-центра просто не буде вірити, що ви шукаєте роботу, якщо це дійсно так. І буде вас, вам пропонувати будь-які, будь-яку іншу роботу, яку вам, в принципі, не хотілося б, скоріше за все, робити. Тому шукайте роботу, зберігайте всі відгуки, не обов'язково, якщо вам не потрібно покриття витрат на дорогу, на проживання, то просто самі шукайте роботу і наступного разу, коли вас викличе Оператор JobCenter, просто покажіть йому, що ви шукаєте, які у вас відповіді, де вас запрошували на співбесіду, де вас не запрошували на співбесіду. Так, ви показуєте свій прогрес. А це дуже важливо взагалі показати, що ви щось робите, тому що ваша головна задача на JobCenter – це пошук роботи. Ось таке коротке відео. Сподіваюсь, було корисно. Також я про всі такі коротенькі речі розказую у своєму телеграм-каналі, тож доєднуйтесь. У мене на цьому все. Побачимося у наступному відео вже в цю п'ятницю. Чус!